Хочу в першу чергу привітати всіх напередодні наших державних свят. В місті у нас працюють різні програми підтримки наших захисників. В минулому році ми вперше в області відкрили центр реабілітації наших захисників, центр соціальної підтримки. І ця от сьогоднішня програма – це також у нас як частина наших комплексних заходів іпотерапія. Хочу подякувати громадську організацію «Бджола», котра також виступила спонсором, щоб ви мали змогу сьогодні трошки відпочити та набрати сил. Хочу ще раз подякувати вам від себе та від усієї нашої територіальної громади. Дякую.
Дякую. Нам провели екскурсію на коніфермі. Нам показали, як хлопець на конячці там шаблею махав, їздив, як наші козаки в свій час. Діточки наші розмальовують петриківську розпис. Ну і там будуть ще квести. Так що велике дякую. Це потрібно. Це потрібно робити, тому що хлопці закриваються, замикаються. А так, от коли є така змога, вони виїжджають і вони трошки відпочивають.
Дуже вдячна за такий захід представникам нашого міста, організаторам, тому що наразі потрібно як не тільки військовим, вже колишнім, які проходять реабілітацію, так і дружинам, і родинам, діткам трошки відволікатися та наповнюватися цією позитивною енергією.
Враження чудові. Ми приїхали покататись на конях, подивитись на тваринок, помалювати та гарно провести час. Я люблю коней, вони високі і <laughs> дуже прикольно на них кататись.